Мирного часу доби вас вітає канал Світ очима Таро, що чекає раків в травні місяці. І так, раки, <laughs> ви досягнете своєї мети. Е, ті мрії, бажання, до яких ви йшли упорно, принесуть свої результати. Ви можете навіть стати людиною, яка відома в своїх кругах, але остерігайтеся ножа в спину. Справи ваші будуть йти стабільно, фінанси будуть приходити стабільно, да, невеликими сумами, це ми дивимося до десятого числа, невеликими сумами, но стабільні, які будуть приносити вам комфорт і радість. Але старайтеся ці гроші не тратити, а відкладати на свою мету. Ем, багато, до речі, мене тут дивляться люди сили. У вас все дуже швидко-швидко закрутиться і буде розвиток ваших можливостей і дару сили. Якщо дивляться люди не сили, то знайте, що у вас ваші задуми всі здійсняться. Ви стоїте на вершині переможцем, на якого всі дивляться. Це добре. Можливі такі ситуації, коли треба буде трошечки розкласти всі крапки над «і», можуть бути навіть скандали з жінкою такою, яка е, стоїть класно в суспільстві, до якої прислухаються. Жінка вогняна, це угу. з лідерськими здібностями. Але ця жінка, після того, як ви її поставите трохи на місце, виясните там відносини, вона принесе вам доволі гарний прибуток. Так, доволі, доволі гарний прибуток. Е, також можуть бути весілля, дуже гарний, щасливий брак, хто мріє про діток, також народження діток, зачаття, народження діток. По фінансам у вас все чудово. Так, тепер дивимося по двадцяте число. По двадцяте число в багатьох іде трансформація людей сили, а також вихід на новий етап. Ви виходите з застою, де в чому треба пожертвувати свою енергію, своїм часом, своїми ресурсами, но це принесе вам великий-великий прорив. По правосуддю ви виходите в достаток і в радість. Але старайтеся фінанси свої не тратити так з бухти-барахти, ви повинні обдумувати кожну, кожен свій крок для того, щоб не лишитися при своїх інтересах. Адже оскільки у вас доволі цікавий початок місяця. Якісь страхи вас долають, переживання, е, прив'язка до Ситуацій. Тримайте все під контролем, гарно працюйте, усердно працюйте, вас за це дуже цінують. Включайте свою логіку, і у вас можуть загнати, ви, верніше, самі себе можете загнати в ситуацію застою. От все, в мене нічого не виходить, я нічого не можу, в мене руки опускаються, і я все, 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 я здаюсь. Ні, ви не здаєтеся, у вас завжди є вибір. І йдіть до нього. Руки не опускаємо. Все у вас виходить, обдумуйте кожен свій, свій крок, ще раз говорю. Фінанси у вас будуть, можливо, робота з документами, ви вмієте пристосуватися до ситуації, але ви також вмієте не помічати можливості, які вам надає доля. Отут відкривайте очі, закривайте рот, відкривайте вуха і сприймайте ситуації, сприймайте знаки долі, які до вас ідуть. І це призведе вас до фінансової стабільності. Це у вас хороший місяць. З двадцятого по тридцяте число вам важко прийняти рішення. Це стосовно грошей, це стосовно, знову ж таки, нового починання в вашому житті. Це стосується також родини. І ви дуже переживаєте, що у вас там щось не вийде. Закривається етап неприємностей, відкриваються нові можливості. Ви в комфорті, ви в радості, ви в достатку, у вас повний стіл, у вас ваші любі люди, які для вас дорогі, біля вас. Також, хто одинокий, зустріне своє кохання. Хто вже в парі, ваші емо-, ваші емоції, ваші стосунки вийдуть на новий етап в вашому житті, на новий рівень. Не ігноруйте повітряні тривоги, прислухайтеся до своєї інтуїції, будьте дисципліновані, фортуна на вашому боці. У вас виходить абсолютно все. Доволі цікавий місяць, доволі такий він контрастний, але ви приходите, ви приходите до своєї мети і до своїх цілей. І це дуже-дуже добре. Чого я вам і бажаю. Боже, всі карти, самі, самі класні карти зібралися. Чого я вам і бажаю удачі, радості і достатку. І досягнення своїх цілей. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся в повідомлення. Також я займаюся чистками і можу вам допомогти. Гарного і мирного дня. Удачі!